Вечеря на Свободі. Відверті розмови на вільні теми на радіо Свобода ФМ.
Вітаю, друзі! З вами Олена Головатенко. Ми ведемо мовлення зі столиці Литви Вільнюса, і сьогодні я познайомлю вас з унікальною людиною, яка допомагає українцям у боротьбі з московськими зайдами більше і ефективніше, ніж часом на це здатні політики. Це Йонас Охман. Він швед, який живе у Литві. До 2014-го був теологом, журналістом, перекладачем і кінорежисером. Встиг зняти 10 фільмів про історію Литви, а коли побачив у Криму зелених чоловічків, зрозумів, що руський мір обов'язково прийде й в Балтію, якщо московитів вчасно не зупинити. Тоді, у 2014-му, Йонас Охман створює фонд Blue/Yellow, який збирає і спрямовує кошти на допомогу фронту. Сьогодні це найпотужніша фондова організація в Литві, яка працює напряму з підрозділами ЗСУ, ССО, СБУ та територіальної оборони. Blue/Yellow зібрав на потреби українського війська вже понад 25 мільйонів євро. За ці гроші закуповуються транспорт, дрони, бронежилети, міношукачі, пристрої нічного бачення, шоломи, спорядження, оптика, засоби тактичної медицини. Blue/Yellow став без перебільшення справжнім явищем у Литві. Символіка фонду впізнавана і красномовна. З чисельних білбордів читається його слоган-заклик «Відправ свої гроші воювати. Твій гаманець – твоя зброя в Україні». Нашу зустріч Йонас Охман призначає в офісі Blue/Yellow. Це просторне приміщення, на стінах та підвіконнях якого безліч подяк від українських фронтових підрозділів, нагороди, в тому числі від президента України, купа трофеїв, а в центрі великий синьо-жовтий стяг. Сам Йонас принципово говорить українською, а на моє щире здивування відповідає: «Зараз ми всі українці». Пізніше цю фразу він повторюватиме неодноразово. А почали ми нашу розмову із питання: як вдалося переконати литовців не бути осторонь того, що відбувається зараз в Україні, і перерахувати справді величезні кошти на потреби українського війська?
Можу вам казати, наша війна 100%. Ви розумієте, що для нас, я маю на увазі в Литві, в Балтійських державах, Польщі, де дуже-дуже небезпечна ситуація. І люди в Литві своїм, кажемо так, досвідом, як <laughs> спілкуватися з Совєтським Союзом, я маю на увазі, наприклад, ситуація 91-го року в Литві. Ми знаємо, що відбувається, ми знаємо, що це значить. Я можу дати один приклад, коли був Майдан. Ну, кожна людина в Литві розуміє, ну, з свого досвіду 91-го року, що у нас також був, умовно, Майдан, Литовський Майдан.
І після цього, коли все почалось в Кримі і Донбасі та далі, більшість людей здесь, ну, просто не розуміє, що це наша справа. І зараз, коли йде повномасштабна війна проти України, ми розуміємо, що ми наступні. Ну, може бути банально, але це для нас реальність. І по нам, ну, наша організація, ми працюємо вже 8 років. Коли все починалося, я літку 14-му починаю працювати. У нас є, скажімо так, репутація, є авторитет, і люди дуже швидко починали перевести дуже-дуже великі суми. Наприклад, перший день війни, коли я сам був в Запорожжі, коли я якраз уїхав з фронту декілька годин до цього, і я дуже складний путь, я їхав назад, і коли мій фінансист писав: "Йонас, у нас є мільйон євро". <laughs> Я, звичайно, зрозумів, але для мене це також важко розуміти, що відбувається, але також яка підтримка з людей у нас, конкретна підтримка, не тільки там словами, грошами, конкретними, багатими грошами. Ми кажемо так, наша справа, наша війна, розуміємо, що ми наступне і так далі, і так далі. Ми, як казав, ми на даний час ми є українці. Ми думаємо як українці, ми робимо як українці, працюємо як українці. І також Литві це не тільки там гражданське суспільство, там, що там рада, армія, поліція, всі різні уровні суспільства на даний час бачать на ситуацію подібно, скажімо так. Ми, наприклад, відчутаємо це дуже цінно. Наприклад, коли у нас конвой машинами на Польщу, Україну, ми без проблем тримаємо ескорт машин поліції і так далі. Без проблем. І ми співпрацюємо з різними структурами, наприклад, співпрацюємо з спецпідрозділами Литовської армії, які там також на даний час в Україні. Співпрацюємо з Радою по різним питанням. Наприклад, ми передали недавно 4 машини швидкої допомоги Львовської адміністрації. Ми оплатили і передали разом. Ви розумієте, важко іноді мене питають в Україні, а чому литовці <laughs> переживають на цю ситуацію більше, ніж ми самі? Я можу казати, чому. З одного боку, ми дуже подібні. Історичний досвід, так далі, так далі, там подібні ситуації, там ГУЛАГ. Після війни Второї мирової у нас також була УПА умовна, все це розуміємо. І також, ну як окупація, можна казати, Росії, ми відчутували.
Ну, з іншого боку, ми інші. Ми і НАТО, і ЄС. Дійсна ситуація, кажемо, економіки. На даний час ситуація в Литві і інших державах. Ми живемо краще, ніж в Україні. Економіка росте, розвивається, розвивається. І у нас є, що, кажемо так, потеряти. Але зараз я думаю, що Україна вибрала напрямок, що ми направили 30 років тому. Ми розуміємо, що Росія хоче, що ми вибрали, ми відпрацювали, там живемо, а Росія хоче там забрати також від нас. Сьогодні в Україні, завтра у нас. Гарантую, <laughs> що буде. Тому нам потрібно воювати, ну реально воювати в Україні разом з українцями, тому що наша справа, ну, дуже-дуже просто. Там.
Фонд працює від початку бойових дій в Україні з 2014 року. Зараз ми бачимо повномасштабну війну в Україні. Як посприяв досвід війни на пошук ефективних рішень фонду?
З одного боку, звичайно, ми можемо реально дати допомогу, ну, конкретно, ми знаємо, що потрібно, там різні речі, там дрони, оптику та далі, машини та далі, далі. Але це дуже важливо. Ми розуміємо зараз, після 8 років, як, кажемо так, працює Україна, як потрібно працювати, дійснувати в Україні. Говоримо, ну там є сильний ідентитет нації, але як держава, ну, слаба держава. Нам є дуже багато проблем, кажемо, різні феодальні моменти, олігархи, ваша політична система до сих пір демократична, ну, умовно, але є дуже багато проблем. Коли я сравную з Литвою, у нас також є багато проблем, але коли я бачу на нас і на вас, ну, у нас демократія працює. А у вас на даний час, я чесно думаю, що буде гірше. Ну, я маю на увазі політичну ситуацію в Україні, але ну, більш-менш окей. Але у мене є дуже багато різних мотивацій. Чому я це роблю? Ну, Швеція, Литва, історія, звичайно, любов к Україні. Але самий найважливий момент – мотивація демократії. Не знаю, дивно. <laughs> Після цього я розумію, що без демократії буде погано. Росія, будь ласка, приклад, як все буде без демократії. Як казав, дуже багато різних мотивацій, але для мене особа це на даний час це саме найважлива мотивація – демократія.
Чи довелося вам в ході роботи фонду стикатися з українською корупцією? Що ви робите, щоб не траплялися такі випадки?
Ну, <laughs> постійно. <laughs> Ви розумієте, Україна трохи, ну, кажемо так, трохи як в Афганістані, трохи як в Іракі. Я часто розмовляю з різними людьми, які були, наприклад, в Афганістані, в Іракі. І вони, які знають по ситуації в Україні, де, на жаль, різні дуже подібні елементи. Я можу дати дуже один хороший приклад з приводу допомоги з Америки та далі, та далі. Є договори з, условно, СЗУ, но Центральний генштаб з Америкою по допомозі. У нас є договор, допомагаємо тільки на це уровні. І, на жаль, це значить, що ми знаємо всі України, що коли у кого є, ти даєш, ну тільки там умовно, ти чи друг, ти є контакти і так далі. Ко мне це різні підрозділи, різні структури. Ви можете, Йонас, ти можеш сказати, нам потрібно більше явлинів. А я просто, ну, блін, <laughs> ну, що я можу казати? Я спілкаюсь з контактами, але ну, це маразм. Тому, що є українські там особливі там нюанси, що допомога є, допомога працює, але, можливо, крізь краще відпрацювати все. Ми це розуміємо, ми знаємо, ми розуміємо, і ми працюємо по-своєму, як ми розуміємо ситуацію. Я можу казати, дайте нам 100 мільйонів і бачите, що буде. Чому ми знаємо, як, кому, куди, коли і так далі, так далі. Не, допомога йде, допомога працює, допомога є, але можливо дуже, дуже, ну, більше там ефективно працювати. Стараємося ефективно працювати, кажемо так. З ким, я маю на увазі, там ЗСУ, ССО, ГУР, СБУ, добровольці, ТРО, для мене без різниці, я не важливо. Ви воюєте, ви добре воюєте, <laughs> давайте, ми отримаєте допомогу від нас. Ну, так, наша концепція, кажемо так.
Ви часто були самі в Україні. Я знаю, що написали вже книгу навіть про події в Україні. Розкажіть трошки.
Я написав книгу «Донбаський джаз». Ну, джаз, як ви розумієте, <laughs> це дуже багато імпровізації. Це мій досвід до умовно 20-го року в Україні. Донецький аеропорт, Станиця Луганськ, Авдіївка, Широкине. Ми були, ми працювали. Потім, звичайно, процес, як ми краще і краще розуміли, як дійсно потрібно працювати, робити що з ким в Україні, що потрібно дійсно і як краще бити москалей. Ну, і досвід. А зараз я починаю писати другу частину, де буде український блюз. Інші нюанси, інші інтонації, кажемо так. Так.
Також не можна не оминути увагою той факт, що вам вдалося залучити до підтримки України не лише живі кошти, а і живу силу, так би мовити. Це і митці, це ми говорили вже окремо про урядовців, а от митці, я знаю, що ви організовуєте і мистецькі акції також на підтримку. Так, що це таке?
Звичайно, на даний час ми працюємо з різними організаціями, як і по рекламі, наприклад, по маркетингу. У нас є величезна підтримка в Литві, дуже різних людей, дуже різних структур, організацій. І раніше ми, наприклад, робили кожен рік телемарафон, ми зібрали, ну, там, умовно, 100 тисяч, 200 тисяч євро. Тоді нам були великі гроші. Але зараз, чесно, коли все почалось, авторитет вже був. Люди знали, куди, кому. І ми відчутуємо це до сьогодні. Кожен день люди переведуть умовно 50-100 тисяч євро. Кожен день, ви розумієте? І не тільки в Литві, там в Америці, там, Канаді, там, наприклад, зараз є у мене людей в Скандинавії, які нам допомагають, наприклад, покупають машини для нас. Зараз ми, наприклад, думаємо, як збільшувати об'єм, як, щоб можливість для європейців, неважливо, в Німеччині, в Швеції, в Англії, в Іспанії, що ми могли, наприклад, передати. У нас є короткий номер, можливо, в Литві пожертвувати там 5 євро кожен місяць. Ми думаємо, що а чи була така можливість в Європі, <laughs> що кожен європейець може, ну тоді Росія, ти йди домой. Просто будемо до кінця, будемо, неважливо, що буде, але я думаю, що все буде добре, але спілкуватися дуже потрібно дуже-дуже багато, дуже-дуже і сильно, і багато, і інтенсивно, акуратно.
За досвідом 8 років війни в Україні я знаю на прикладі багатьох українських волонтерів, як вони говорять відверто про те, що вони вигоріли. Волонтерська робота забирає надзвичайно багато зусиль. Скажіть, будь ласка, секрет, як не вигоріти волонтеру, як бути максимально ефективним і при цьому залишатися в строю?
Я працюю кожен день з людьми, волонтерами в Україні, які дуже, скажімо так, інтенсивні люди. Ну, так як і особа, потрібно відпрацювати, є потрібність, є. Люди працюють, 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 працюють і красиво. Але зараз розумію, і раніше також, що потрібно бачити трохи інакше. Наприклад, ти не один. У нас є команда, дійсно є команда, різні люди, які роблять різні речі. Чи я сам все, я просто ніяк. У нас в офісі зараз я 3-4 людини, які, наприклад, працюють зі складом, з логістикою, з маркетингом. І ми як-то зараз ми вміли як-то перейти на, ну, кажемо, там другий уровень.
Є організації в Україні, наприклад, Повернись живим, які, ну, більш-менш то там вміють робити, але є дуже багато людей, навіть, ну, я з ними індивідуально працюю, але які сильні люди, але не одні, просто по різним причинам. І як-то потрібно розуміти, що ми, як, кажемо так, волонтерські війська, кажемо так, но потрібно трохи подумати, відпрацювати систему. І ще раз, як говорю, Україна як сильна нація. Слава Україні! Героям слава! Але як держава, як система, менталітет не дозволяє іноді, ну, це розуміти. Я швед, я Ікея, я Вольво, ви розумієте, що бо для мене це Ікея, що боєць, коли їй потрібно, приїдемо, дадим, ну, як, ну, річ, що готов все користувати. Українська армія, наприклад, коли є те проблема, яку не мали, там, як інші проблеми, це твоя проблема. Ти повинен там написати, просити, там, ну, відпрацювати. Це дуже складно. А боєць, він повинен воювати. Ну, звичайно, звісно. Але, на жаль, в Україні не вовсі так. Я бачу це, я думаю, що ти воюєш, ти хорошо воюєш, але потрібно тобі допомагати скільки тільки можливо, щоб тобі не потрібно було крутити голову, <laughs> як, свідки та далі, та далі. Коли я розмовляю з бойцями, то яка ситуація і що потрібно. І більше мені, давай, не треба, чесно, відпрацюємо. І потім, після цього, звичайно, дуже приємно спілкуватися з людьми. Гостинність в Україні величезна, просто я не можу, просто занадто. Дуже приємно, але зараз війна, зараз потрібно працювати. І що їм, як і воюють, нарешті максимально легше, ну, воювати. Ну, наша філософія, наша концепція.
Аудиторія нашої радіостанції, радіостанції «Свобода ФМ», передусім це українці. Які би слова ви хотіли сказати, адресувати їм зараз?
Дуже просто, що можу робити я? І потім, звичайно, що можемо робити разом. Суспільство. Наприклад, я можу сказати, що для дуже важливий момент не тільки демократії, політичні ситуації, але Майдан. Коли зустрічались дуже, скажімо, здібні різні люди з різних міст України, ми зустрічались, ну, ти також, я, можливо, за тобою добробати та волонтери, як контакт для розуміння України і розуміння, що ми разом, у нас є спільна справа. Я думаю, що це навіть важливіше, ніж політичний момент. Дуже багато українців, я помітив, звичайно, думаю, що роблять інші. Ну, Ну, вибач, ну, <laughs> ти повинен щось робити. Що? Ну, кожна людина може щось робити, що інші не можуть. Наприклад, у мене в команді є дуже різні люди, які нормальне життя, ймовірно, не зустрічались ніколи. Але зараз вони, ну, унікальні, дуже, ну, фантастичні і в Україні, і в Литві, і що в інших державах. У кожного є своя унікальність, можна казати. І ти теж унікальний, ти там, а ти без цього ти українець, ну, будь ласка.
Йонас, я знаю, що ви швед. На вашу думку, чи буде Швеція в НАТО і як складатимуться потім їх стосунки?
Потрібно казати, що дуже важлива мотивація для мене за, звичайно, Полтава. За Полтаву. <laughs> Дуже важливо. Але потім розумію, що на даний час міняється дуже сильно, в глубшому смислі безпечної, но, структури Європи. Но ми розуміємо, ми не знаємо, що буде конкретно, як, наприклад, ну, кажемо, там, роль України. Держава ого-го, яка воює, це момент Ізраїля, можна казати, для України на даний. Ну, я маю на увазі 48 років, ви розумієте. А інші страни, держави, наприклад, Швеція, як і Фінляндія, як нормальні європейські держави, які живуть дуже хорошо, вони також бачать на ситуацію. І я думаю, що одна дуже важлива частина, що Швеція і Фінляндія будуть членами НАТО. Я думаю, що раніше я казав, це, ну, 8-9 років тому, що це потрібно. Бо, ну, Росія така держава тільки разом, тільки разом. Я думаю, що це дуже важливий момент для ЄС. До цього Євросоюз не хотіла, ну, там не воюємо. Але я думаю, що для ЄС теж буде дуже важливі, ну, кажемо, переміни, як вони бачать безпеку. Бачимо на перспективу 10 років. На майбутнє Європа буде інша. Роль України цьому тому буде, ну, гораздо більше, ніж зараз. Ми знаємо, наприклад, що Німеччина не хотіла до сих пір не считати, що Україна, Польща, як полудержави, кажемо так, то не самостійні як-то. І зараз, ну, потрібно інакше бачити на це. Звичайно, Україні також <laughs> потрібно дуже відпрацювати своє. Но там є, як ми знаємо, дуже багато політичних і інших проблем, але зараз є шанс, зараз є можливість, що робити, точно. Я бачу 10 років в майбутнє. Що ми будемо робити? Можливо, Не будемо воювати, але є інші там моменти, як ми можемо допомагати Україні. І я думаю, що будемо допомагати Росії також. Я не проти, я жив, я був в Росії, але і потрібно розуміти, що з Росією потрібно жити. Зараз їх потрібно вибивати. Як просто бить москалей скільки можеш. Ми повинні міняти Росію. <laughs> Це наша відповідальність. Ви розумієте, Росія не міняється сам. Ні-ні-ні. Бачимо, що буде інший дурак, дебіл, який. Ні-ні. Ми повинні на даний час з Росією воювати, має бути з Росією працювати. А Україна, звичайно, для цього це, ну, принципіальний момент. Принципіальний. Хоча зараз буде можливість зачистити Україну і кажемо далі там, ну, строїти нормальну державу. Цього дуже багато зависить, що можливо буде далі робитися Росія. Стратегія, геополітика. В такій ситуації, я не політик, але яка ситуація в Україні, ти повинен трохи думати як держава.
Це була «Вечеря на свободі». Її гостем сьогодні був Йонас Охман, керівник литовського неурядового фонду Blue/Yellow, який постійно допомагає українським військовим, починаючи з 2014 року. Провела програму Олена Головатенко. Від імені колективу радіостанції «Свобода ФМ» висловлюю солідарність всім українцям, які мужньо протистоять російським окупантам на своїй землі. Слава Україні! Почуємося!
Відверті розмови на вільні теми у програмі «Вечеря на Свободі»
Тричі на тиждень у понеділок, середу і п'ятницю о 18:00.
на радіо Свобода ФМ.